Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну, швидку в приготуванні козацьку закуску, яку полюбляють усі. Готується просто і на смак, як завжди, не перевершено. Для такого рецепту мені потрібно сало, часник, зелень та спеції. Починаємо приготування. Настільки швидкого рецепту ви ще не куштували. Для початку я беру сало, воно в мене було підсолене і на шкурці. Цю шкурку я зрізаю, вона нам буде не потрібною, а сало нарізаю такими доволі великими шматками, адже ми будемо його перепускати через м'ясорубку. Беремо будь-яку посудину, яка вам зручна, закладаємо відразу декілька шматочків сала, весь часник, знову ж таки декілька шматочків сала та будь-яку зелень, яка вам смакує. У мене сьогодні кріп. Вмикаємо м'ясорубку і поступово додаючи сало, перемелюємо його на ось таку дрібну решітку. Після чого за смаком додаємо спеції. Я добавлю лише чорний мелений перець і зовсім трішки солі, адже сало в мене було підсолене. Ви можете використовувати будь-яке сало, чи тонке, чи з прорізами м'яса, все на ваш смак. Ретельно перемішую. Ось і все, наша закуска з сала готова. Залишається намастити її на хліб, хліб на ваш вибір, чи сірий, чи чорний, чи білий. Така закуска ідеально підходить до борща, до супів, або ж просто взяти з собою на пікнік, тому що це просто, швидко і всім смакує. Направду, просто, смачно і доступно. А найголовніше, що саме таке сало полюбляють навіть діти. Готуйте, адже направду неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!